Любі, привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Пучкова Поліна, я хімік, інструктор та практикуючий майстер манікюру. Тут я ділюсь своїм досвідом, експериментами, всілякими хімічними цікавинками, тому підпишись, щоб не пропустити наступне відео. Сьогодні поговоримо про нарощування на верхні форми. Чому це варто твоєї уваги? Та тому, що я та людина, яка ніде не вчилася, не проходила ніяких курсів і не купляла ніяких дорогих майстер-класів. Я навчалась самостійно і пройшла через всі помилки та підводні камені, тому з власного досвіду я вам розкажу про всі нюанси. Я справжній динозавр у манікюрі, так як я надаю перевагу нижнім шаблонам, але мені не давало спокою те, що я хочу навчитися моделювати на верхні форми. Тому я вирішила розібратися в цьому питанні раз і назавжди. Готова дізнатися всі секрети? Тоді дивись відео до кінця. За час роботи я накопила величезну коробку цих верхніх форм, але їх умовно можна розділити на два види. Набори з одним видом форм, але з купою різних розмірів. І мікс форми, де багато різних форм, але обмежена кількість розмірів. Сьогодні я буду працювати мікс набором і буду нарощувати мигдаль, але в цих наборах є суттєвий мінус. Мала градація розмірів. Якщо вам потрібно ідеально підігнати форму по всій поверхні нігтя, то вам її доведеться або підрізати, або підтискати. Обмежена кількість шаблонів, а саме одного розміру, одного виду форми, їх всього лише два. І якщо ви одну форму якось модифікуєте, там підріжете чи підтиснете, то не факт, що вона підійде вже вашому наступному клієнту. Ну і через це вони швидко закінчуються, тому що такі набори буде потрібно оновлювати значно частіше. Але якщо ви тільки навчаєтесь, то мікси будуть дуже ідеальними для вас, тому що ви не потратите дуже багато коштів, а при цьому спробуєте багато різних видів форм. А тепер переходимо до практики. Дивіться уважно, бо буде цікаво.
Нігті вже підготовлені до покриття, адже зроблений манікюр та нанесена база. Зверніть увагу на те, що я залишила довжину, адже таким чином мені буде легше нарощувати на верхні форми, тому що матеріалу буде просто нікуди затікати. Для нарощування я обрала форми мигдалю, вже підібрала по розміру, а також вже їх підрізала під мою нігтьову пластину. Форма має стати ідеально по периметру і при цьому закрити точки вросту, але щоб там був невеличкий простір, щоб там міг лягти матеріал. При такому вигляді видно, що простору для матеріалу достатньо. А ось так видно, що точки вросту будуть точно закритими. Якщо форма не підходить по поперечній арці, то її можна трошки підтиснути, таким чином вона стане ідеальна. Садити їх буду на ось такий ліхтарик. Дуже зручно, що він йде на підставці і вам не потрібна третя рука для роботи. Нарощувати буду прозорим гелем. І викладка матеріалу йде з нашого майбутнього вільного краю, адже там має його бути найбільше, а далі його потрібно зводити на ні. Перевіряємо бокові стінки, якщо там мало матеріалу, то ми його можемо точково додати саме в недостаючі місця. Ось так на вигляді зверху виглядає форма і видно, що по бокам матеріалу достатньо. Ставимо форму під 45 градусів до Нігтьової пластини і підодвигаємо до кутикули, притискаємо до пластини і фіксуємо на фонарик. Якщо треба, поправляємо матеріал знизу. Ставимо в лампу секунд на 5 і підтискаємо арку зручним для вас інструментом. Далі повністю полімеризуємо і знімаємо форму та перевіряємо, чи у нас закриті точки вросту, чи все добре. І так, все добре, все перевірили, залишилось тільки прибрати бортик, який залишився після постановки форми.
Форми.
Прибирати буду такою твердосплавною маленькою тоненькою фрезою. На невеликих обертах проходжусь по всьому периметру і перевіряю, щоб я все точно прибрала, щоб воно мені в подальшому не заважало для наступного шару покриття.
Далі.
Далі мені треба заматувати поверхню, я це роблю звичайною пилочкою, легкими рухами по всій поверхні роблю опил. Все гарно вимиваю від пилу. І другим шаром буду добудовувати недостаючу архітектуру.
Туру.
Такими формами дуже складно зробити роботу на готовність, на відміну від нижніх шаблонів, тому я це ділю на два етапи. В бічних стінках допомагаю собі тонким пензлем.
П. Ось.
Ось так виглядає проміжковий матеріал, де викладена саме архітектура, і далі ми приступаємо до опилу. Пилку до торця ставлю під 45 градусів і таким чином формую вільний край.
Далі.
Далі формую бічні стінки і роблю потрібне завуження. Ось так ніготь має вигляд збоку. Далі поверхневий опил і ставимо пилку по центру під 15 градусів до вільного краю. Формуємо так звану площадку. Наступним кроком зглажуємо бічні сторони.
Пилка.
Пилка йде дугообразними рухами і таким чином ми вже формуємо кінечну архітектуру. І тільки в кінці ми піднімаємо паралелі і таким чином формуємо кінечний наш мигдаль. Легкими рухами пилки доглажуємо якісь зазубринки. І в кінці випилюємо зайве за допомогою звичайної кукурузки. Наступним кроком м'якою стороною бафу зглажую борозди від пилки. Тепер відмию пінкою від пилючки. І ось в такому вигляді вони в мене і залишаться, тому що це буде в подальшому основа для зйомок відео і тому подібного. Мені просто були потрібні довгі мигдалі.
Якщо добре розуміти всі нюанси архітектури, то будь-який вид нарощування для вас стане зрозумілим та легким. Пиши в коментарях, що думаєш про цей метод нарощування та чи пробувала нарощувати на верхні шаблони. Чи були якісь труднощі, чи, можливо, ти поділишся своїми лайфхаками. Мені дуже важлива твоя думка, і я дуже її хочу почути. Дякую тобі, що ти дивишся. До зустрічі в наступному відео. Далі буде ще цікавіше.